Сьогодні ми проводимо позачергову сесію 43-ї сесії Захарівської селищної ради 8-го скликання. На позачерговому пленарному засіданні 43-ї сесії селищної ради 8-го скликання присутні 16 депутатів із 20. Відповідно до регламенту селищної ради сесія уповноважена розпочати свою роботу. Сесію вважаю відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дякую. На пленарному засіданні присутні старости, керівники комунальних закладів, начальники відділів, перші заступники, керівники апарату селищної ради та також присутні Маніч Вікторія Вікторівна, редактор газети «Новинар». Шановні депутати, вам запропонований порядок денний та регламент роботи позачергового пленарного засідання. Які будуть які пропозиції? Якщо пропозицій немає, розпочати. У кого є, так, хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний приймаємо. Шановні депутати, також до розгляду питання порядку денного пропонується наступний регламент роботи. Для доповіді з питання одного питання нашого до 5 хвилин, виступів до обговорення до 3 хвилин, для інформації до 3 хвилин. Сесію провести за 20 хвилин без перерви. Пропоную затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного.
Про звернення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Ви всі знаєте, що 16 жовтня президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. План складається із п'яти пунктів: геополітичного, двох військових, економічного та безпекового. Пункти 2-4 доповнені трьома таємними додатками. Це також це запрошення України до НАТО, зміцнення обороноздатності, стимулювання, стратегічний економічний потенціал, безпека. Цей перелік заходів, які, за словами Зеленського, переломить хід війни із Росії на користь України. Крім того, наш президент постійно приймає, бере участь в різних заходах і також представляє план, був вже представлений цей план у США та кількох європейських столицях, це в Німеччині, Франції, Великобританії та Італії. Захарівська селищна рада адресує своє звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, до президента України, до Верховної Ради України та до міста-партнера Люблін, Республіка Польща. Я слово надаю до зачитання проекту звернення секретарю селищної ради Валентину Володимировичу. Будь ласка.
Президенту України Володимиру Зеленському.